Всім доброго дня! Є в наявності свіжопригнана з Австрії Опель Зафіра B. Це 2012 рік, 1.6 бензин. Календарний 2013. Гарний темно-сірий колір. Пробіг 214 тисяч, машина купувалася на аукціоні, пробіг оригінальний, можливі будь-які перевірки, також надам VIN-код при необхідності. Немає якихось дефектів по кузову, гарний стан. Один косметичний підкрас, пасажирська дверка. Зараз покажу все прибором, решта все в оригіналі. Гарно виглядає. VIN-код. Пройдемося прибором по кузову швиденько. Капот 101, крило 110, дверка 109, 107, 93, 94, 86, 104, 106, ця дверка фарбована. 152, 100, 185, вибачаюсь, 188, 176, 143, 148, 137. Легенька косметика. Вікно оригінальне з двійкою. Також ще раз VIN-код, кому необхідно. Нічого тут не крутилося. Проєм 39, 44. Далі це крило 101, капот 109 і тут у нас 86. Гарна машина по кузову. Так, покажу багажник. Є шторка, коврик, цей коврик можна викинути. Тут під ним є оригінальний в ідеальному стані. Також, до речі, є комплект зимових коліс на стальних дисках з ковпаками входить в комплект. Є заводські наклейки. В гарному збереженому стані у нас салон, вона, звичайно, семимісна. Ті сидіння у нас не розкладені. Двері, все в гарному стані, нічого ніде не подерто. Також всі пластики, як ви самі бачите.
Водійське сидіння, є сліди експлуатації, але нічого тут не перешито, це все в оригінальному стані. Руль в гарному стані. 214 тисяч пробігу, 7,7 літра середній розхід показує. Є передні підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Все в гарному збереженому стані. Пасажирське сидіння, дверка. Покажу зараз, що під капотом. Двигунчик працює просто ідеально. Не кручений капот, крило, те крило. Все в гарному стані, технічно зчеплення, ходова, без проблем. Кого цікавить, машина знаходиться в місті Хмельницькому. Нагадую, є ще комплект зимових коліс. Ціна з сертифікатом 7,5 тисяч доларів. Нагадаю, це чистий 12 рік, 1.6 бензин на механіці з одним косметичним підкрасом. Дуже гарно по кузову і дуже гарно по техніці. Всім дякую за увагу. Кого цікавить, звертайтеся. Також можемо доставити по Україні.